Вистава за мотивами української казки «Пан Коцький». На сцені актори Рівненського академічного обласного театру ляльок. Актриса Алла Черуха каже, щодня по дві вистави показують дітям у поліських селах.
Вони інформації тої стільки не мають, скільки у місті діти. То кінотеатри, то театри, то зоопарк. Там дуже багато. А в селах вони як губки, оце все дивляться і в себе, в себе, в себе.
У Городку на музично-розважальне костюмоване дійство прийшла майже сотня учнів місцевої гімназії.
Це якісь розваги все ж таки для дітей це є, оскільки ми не маємо такої великої можливості. Так само не усі діти мають можливість проїхати до обласного центру, де мають, все-таки мають якусь можливість щось побачити. Хотілося б, щоб це було частіше і більше.
До нас колись приїздило е, театр в школу. Це було ще в молодших класах. Е, ну, тоді ще було в їдальні, то був такий маленький театр, а це ж такий великий, я бачу. Всі такі театри, кіно нам доступні тільки в Луцьку. Ну, в Городку такого немає.
Ніколи такого не бачила, але мені дуже подобається.
Ти казку цю знаєш?
Так.
Про що вона?
Про кота, який дуже, ну, він був вредний, можна сказати, і його хазяїн викинув до лісу. Там він став ніби паном. Кінцівку, правда, не пам'ятаю. Зараз додивлюсь до кінця та й буду знати.
Разом із гімназистами виставу дивилися педагоги. Володимир Романік каже, у свої тридцять три роки на такому дійстві вперше.
Якщо чесно, то перший раз бачу такий ляльковий театр приїжджий. приїжджий. Ну, не, в дитинстві не приходилось таке побачити. Я так розумію, що треба помилку свою виправляти, брати діток і їхати до театру.
Окрім вистави, актори Рівненського театру ляльок проводять вікторину на знання історії України та майстер-клас з виготовлення ляльок.
Ми в захваті, і вони від нас в захваті. Настільки сприйняли, дітей було багато, дуже гарно дивилися, дуже дякували і вчителі, і директор, і ми їм дякували, тому що дітки були згуртовані, вони були дружні, вони дивилися з такими широко розплющеними очима на все.
В рамках проєкту у Житомирській області вистави дітям уже показали. До кінця тижня колектив працюватиме на Волині, далі поїдуть на Рівненщину. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Волинь.